Приготування листів. Так, я їх не купую, а легко готую сама. І для цього нам всього лиш необхідне борошно, яйці, сіль, трішечки олії і, якщо яйці у вас маленького розміру, трішечки водички. Консистенція тіста повинна бути не надто тугою. На відео я вам детально показую процес приготування. Тісто повинно вимішуватись довго, так. Але повірте, воно того вартує. Домашнє тісто набагато смачніше, еластичніше і взагалі воно таке м'якеньке, лазанья тане просто в роті. І якщо ви зробили його занадто багато, готові листи, які ви лише розкачали, можна на пергамент розкласти, висушити, сховати та використати в подальшому. Ось таке гарненьке, ніжне тісто у нас виходить. Залишаємо його відпочивати на 30 хвилинок, плюс-мінус. Наступним нашим кроком буде наробити наших листів. Тісто потрібно розкачати якомога тонше. У моєму випадку так, що я аж бачила ось ці чорні круги під ним. Ми ж пам'ятаємо, що ми його далі ще будемо відварювати, буквально одну хвилинку-дві у воді. І щоб воно збільшується, так як і от вареники, коли ми варимо, тісто набухає, це властивості борошна. Робимо усі наші листочки. Як бачите, є все по формочці, гарнесенько, ось такі у мене вони красивезні вийшли. Водичка наша вже кипить. І тут головне не полінуватися, а відварити по одному листочку. Так, це займає трішки часу, але і ваших нервів теж багато не забере, тому що це робиться дуже швидко. Один листок буквально потрібно окунути в кип'ячу воду, пам'ятаєте, ще 40 хвилин у духовці чекає.
Ми ще його будемо готувати,
Але я за те, щоб його проварити, тоді воно смачне і мені так подобається. Я раз спробувала не проварювати листи, і вони вийшли сирі, хоч і запікалися годину. Тому я більше так не експериментую, потрачу 10 хвилин часу і всіх їх відварю.